Небо і земля вообще.
Ну, він хоч тут е, пробіга, типа, більше.
А ну-ка, ще ножа.
Що що? Я думаю, що він побачить. Набагато акуратніша машина. Прибрана, чистенька. Оце, кстати, ще момент покупки машини з салона і е, від, від привата. Ото в приваті всі машини засрані будуть.
Ну да, залежить від людей.
Ну. Бо салон, площадка чистить машину, вона тобі показує машину чистеньку. Привата буде та ж сама ціна, що і на площадці, но буде засрана. Рідко таке буває, що вони почистять, помиють, зроблять все акуратно. Ну, типу, акуратна машина. Я вважаю, що вона на ці гроші відповідає.
Да.
Акцизи заплачені. Машина почищена.
А оце що за хуйня?
Паркінг включається, виключається. Ці партрони.
Ага.
Обогрівчики. Ну, це що тільки такі якісь моменти. Оце, звісно, могли б вони лучше зробити, щоб не було такої балалайки. Ну, я думаю, що в Германії таку, навіть якщо в такому типу состоянии, щоб була прям чиста, я думаю, що за п'ять її можна знайти з пробігом чотириста.
Ну а так по десятибалльной, що ти за неї скажеш?
Адекватна машина.